Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас на огляді часовий інструмент виробництва СССР. Інструмент я купував на Віоліті близько місяця тому назад за 300 гривень. 150 гривень лупа і 100 гривень отвертки і плюс 2 пінцета, ну і ще доставку Укрпоштою. Загалом будемо так рахувати 300 гривень. Я 2 роки тому назад займався ремонтом годинників, у мене навіть своя майстерня була в підвалі жилого дому. Хто дане відео не бачив, я ссылку добавлю, можете подивитися. От, зараз я хочу відновити це все, хочу займатися ремонтом годинників, відновити продажі на eBay. От, тобто, кому цікава дана тема, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Продовжуємо далі, значить, огляд. Часова лупа виробництва СССР, кратність 5х, ціна рубль 25, пластмасовий корпус, скляна лінза. Лупою я користувався на протязі 2 років, зарекомендувала вона себе супер. Це чисто, чисто радянський варіант. Китайські взагалі не підходять, там в них пишуть 20-30х кратність, але там і трьохкратності немає. Дуже, дуже класний варіант. Тут бачите, два отвора є по боках, це щоб не потіла вона, ця сама лупа. Ну, класний варіант, взагалі класний. Їх дуже, дуже важко зараз знайти в продажі. Їх практично вони там не з'являються. Ну, так, щоб щось знайти. Значить, два пінцета були як бонуси, бачите, вони, в принципі, для роботи не підходять, бо вони точені, переточені. Цей дуже, дуже жорсткий, дуже тяжко, дуже тяжко зажимається, він для роботи не підходить. Ну, цей трошки, трошки кращий, Staleks фірми. От, але він також, ну, не підходить, потрібно пінцети буде шукати і замінювати. Ну, на даний час там щось покрутити для себе, якісь навички згадати, може, в принципі, підійти. Але щоб займатися ремонтом, для роботи цей пінцети не підходять. Далі, часові викрутки. Часові викрутки виробництва СССР дуже якісні на той час зроблені. Я не можу сказати, скільки тут діаметр, але для механізму, в принципі, рядового підходить ідеально. Тобто, що розкрутити, закрутити. Зараз я покажу на власному прикладі. Отак. Розкрутити, закрутити, підходить ідеально. Вона підходить для того, щоб зняти циферблат і щоб зняти моста анкерної вилки. Далі, що у нас ще тут є такого цікавого? Такий інструмент, я не знаю, що це інструмент, але я дивився відеоогляди на Ютубі. Здається, це інструмент для викручування зірваних болтів. По якому принципу він працює, я трошки детальніше потім знімлю відео, покажу. Ну, він невеликий, там порядка 10 см довжина його. Тобто ось губки ці губки хватають зірваний гвинт, зажимають і викручуєш повністю з механізму його. Ну, така цікава штука.
Ну, ось дві отвертки, вони, в принципі, для наручки, для ремонту не підходять, вони більше для карманних або для настольних, для будильників і так далі. Тобто, що є, то є. Ну, ось бачите, теж такі дві отверточки. Ну, прикольні, вони якісні дуже. Я їх не точив, не переточував, але я дивлюся, що ну, по візуально, що ними користувалися і не сильно вони точені, переточені. Тобто сталь на той час була хороша і з хорошого матеріалу зроблені. Ось так. Ну і ще цангова отвертка. Вона відкручується, бачите, тут є різьба. От, сюди можна вставити все, що хочеш, зажати, або зробити отвертку, або зробити, ну, я не знаю, маслодозіровку, наприклад, для змащування механізму. Отак. Отже, кому цікаво було дане відео, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, далі буде цікаво. Всім дякую за увагу.